Визначайтесь, хто з вас буде першим.
УЄФА.
УЄФА? Понимаю.
Я.
Просто перші ножиці.
Ти починаєш.
Да.
Супер. Да, цей прикол є.
А, чи як це працює?
Перші ножиці завжди. Але я так програв якось раз і в наряд пішов.
Я також, от я зараз.
Поняв?
А давай до трьох. А.
І я теж стою, поняв? Кажу, та перші ножиці. Ніхуя. Іди.
Це не писане правило, так.
Да. Яка з цієї зброї була створена раніше? Бо зброя – це ліки для нашого сусіда, які допомагають йому одужати.
Все, пазл зібрався.
<laughs> Да.
Я вообще не туди, звісно, ну ладно.
Да. FGM-148 Javelin або FIM-92 Stinger.
У мене є відповідь.
Є відповідь?
Так.
Одразу?
Звісно. <laughs> Я професіоналка. FGM5.
Можна просто Javelin або Stinger.
Останнє, друге.
Друге, Stinger?
Ну, це що?
А що так?
Дивись, у мене є деякі здібності. <laughs> Я просто що там, що там не шарю, я хочу так, ну, перевірити.
Javelin стріляє в танк, Stinger стріляє в гелікоптер.
Ну, хай. І все це вбиває росіян, правильно? Які прийшли на нас.
Правильно, да?
Все, супер, тоді давай друге.
Да. Stinger.
Угу.
Добре. FGM-148 Javelin було створено в той формі, якій ми з вами його звикли бачити у 1996 році, а FIM-92 Stinger у 1978 році.
Ого.
Тобто це правильна відповідь. На третій день війни, зранку, якщо ви пам'ятаєте, президент Зеленський вийшов, випустив відео, де він разом з представниками влади казав, що я тут, всі тут.
Бля. Всі тут.
Угу.
Арахамія тут.
Так от, кого в цьому відео він згадав раніше?
Блін. <laughs> Браво.
Фу.
Шмигаля чи Подоляка?
Так, я думаю, що Шмигаль. Ну, логічно, типу, Шмигаль тут. Ну, типу, прем'єр-міністр тут, і от чувачок піцу нам заказує, Подоляк теж тут. Да, хай буде Шмигаль.
Хай буде Шмигаль. Це звучить як слоган до твоєї передвиборчої кампанії, да?
Це... Ні, це він так Зеленський по телефонній книгі, коли збирав парламент, і коли збирав, да.
Хай буде Шмигаль. Да? Хто буде прем'єром?
Ну, хай буде Шмигаль, алло.
Да.
Ти можеш? Шмигаль.
Я точно не пам'ятаю, в якому порядку воно все було.
Так.
Ну, хто з кого починали, але точно пам'ятаю, що він сказав: прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут. Тобто це правильна відповідь. Шмигаля він згадав раніше.
Фух.
Теленостальгія. Який з цих мультфільмів
Угу.
транслювався або, ну, виходив раніше? Мультик «Пригоди Джекі Чана» або «Злюки Бобри».
Ху-ху,
Оу.
Що ви дивилися зранку?
Хорошо, що я вибрав
Все!
Зранку.
You my great Wi-Fi Nisao, you my great Wi-Fi Nisao.
<laughs> інше. Hiya! And one more thing, Jackie.
Ага.
Це моє дитинство. Новий канал.
Тин-тин-тин.
Ви пам'ятаєте, як їх звали?
Біверс.
Ні-ні, їх двох, вони ж.
Ба-ба-ба-батлер.
Я хочу сказати Бібоп і Рокстеді, але це не звідти, да?
Да, і не з Джекі Чана, я думаю.
Да.
Щось на Н точно.
Мені здається, да, щось.
Норберт!
Норберт один точно був, да?
Блін, як же мені вообще вже...
Бля, а звідки воно приходить до тебе там прям?
Норберт і на Б щось. Дегі!
На Б.
Ну, на Б.
Норберт і Дегі?
Дякую.
Блін, я собі зроблю татуху їх, отвічаю прям.
Да, Дегі це оцей от такий був.
У мене є татухи мультиків на нозі.
Норберт Дегі, да. І там ще був піньок.
Тебе є кіт пес?
Ні, але в мене є Джекі Чан.
Так, поки вони там.
Покажи. Він з яким талісманом?
Він без
Да.
Реально Джекі Чан!
талісмана, да.
Ну і мій...
А я! Фу.
Блін, реально Джекі Чан.
Да. Кіт пес буде.
То що, капітошка?
Колись. Да, є капітошка, усьо. Маленький. Дякую.
Я розумію, що якщо не буде телебачення, не буде, знаєш, зараз вийшов новий сезон «Чорного дзеркала», зараз всі такі, все, ніяких телевізорів, телефонів, ти зато дітям зможеш показувати мультик.
Да, так і буде. Я єдине, що вважаю, що я затупив, що пофарбував їх. Якщо б вони були просто контуром, я б міг просто розмальовкою бути.
Да, до речі, да.
Клас.
Да.
Витираєш і заново. Ну, будеш там і казати, так, 7 ранку, з 7 до 8, то ми Джері дивимося.
Да. І так, пригоди Джекі Чана або Злюки Бобри.
Я ставлю на злюк бобрів. В них, як на мене, прорисовочка трохи старенька.
Поїхав.
Поїхали. Яке свято ми святкуємо раніше? День прапора або День Незалежності?
День прапора.
Правильно. Що раніше вчать в школі? Природознавство або алгебру?
Природознавство.
Правильно. Яке місто було засновано раніше? Київ або Нью-Йорк?
Київ.
Правильно. Який час доби буде раніше? 10 PM або 10 AM?
10 AM.
Правильно. Хто народився раніше? Тарас Шевченко або Іван Франко?
Іван Франко.
Неправильно. Кого з засновників Києва в легенді згадують раніше? Хорива або Щека?
Кий, Щек, Хорив. Щек.
Правильно. Який з цих епізодів «Зоряних війн» вийшов раніше? Другий або четвертий?
Четвертий.
Правильно. Яка з цих держав з'явилась раніше? УНР або ЗУНР?
УНР.
Правильно. Яка соціальна мережа з'явилася раніше? Інстаграм або Пінтерест?
Пінтерест.
Неправильно. Що було раніше? Розпався Радянський Союз або впала Берлінська стіна?
Берлінська стіна.
Правильно. 8 правильних відповідей. Супер! Ваші оплески Дмитру!
Бліц! 3, 2, 1, поїхали. Яка з цих китайських династій була раніше? Династія Цинь або династія Хань?
Тінь.
Правильно. Яка літера в українській абетці стоїть раніше за порядком? К або Р?
Ко.
Правильно. Хто з цих українських гетьманів жив раніше? Іван Мазепа або Богдан Хмельницький?
Мазепа.
Неправильно.
Блін.
Який рік за східним календарем йде раніше? Вівці або змії?
Вівця.
Неправильно. Яке місто заснували раніше? Харків або Дніпро?
Харків.
Неправильно.
Це.
Яке з цих дерев цвіте раніше? Липа або акація?
Катя!
Правильно. Яка компанія була заснована раніше? BMW або Мерседес?
Мерседес.
Неправильно. Що сталося раніше? Оголошення незалежності України або вступ України до ООН?
Ну, незалежність.
Неправильно. Якщо їдеш з Одеси в Київ, яке місто буде раніше? Жашків або Умань?
Жашків.
Неправильно. Яка премія заснована раніше? Оскар або Гремі?
Гремі.
Неправильно. У тебе є ще 6 секунд, але питання закінчились. Давайте поаплодуємо ДАР'Я БІЛОЦЕРКОВЕЦЬ.
Дякую. А що сьогодні за день? А пішли до Мунтяна. Ти так як на лисо поголиться. І ми приходимо, у нього день народження. І там вообще класно було. Там, по-перше, нема Біблії, там тільки його книжки отак от лежать, тільки його книжки. І вони сидять отак в тронах, він, Віка, у них там щось чи в один день народження, не знаю. І танцює, значить, оцей мій номер 245, як його звати.
Гарік Кричевський.
Ну він був вже, це хедлайнер, коли в кінці.
Хедлайнер Гарік Кричевський?
Ні, він наоборот на розогріві у Гайтани.
А.
Ні, Гайтана там, я маю два вікна, де весна, і ми на балконі. А потім ти розумієш, що ти ж типу в церкві, храм Бога живого. Ну, як вони називають, там хрест, ми під мостом чекушку. Блін, так іначе й стидно за це, але не дуже. Це на камеру знімали, може, десь і попало. А наступного року у них вже карантин був, я не захотіла йти і по телеку дивилася. І там ті самі виступали.
Блін.
Тобто,
Фанатка Мунтяна, да, виходить?
ти один раз подивишся?
Та ні.
Да, ти подивись.
Ти подивись.
Да, я один раз подивлюсь, потім прийду до себе в підрозділ, скажу, пацани, там є класна тема, давайте всі разом подивимось,
Тільки
Да.
потім ми сходимо всі туди, да?
день народження. Я, чесно, не пропагандую зовсім.
<laughs> Але!
Але от коли всі... Ну, от уяви, ти подивився всі випуски «Міняю жінку».
Да.
І що робить його? А мозок вже от він отакого чогось хоче. Це вже все.
Наступний крок – Мунтян, да?
День народження.
Хорошо.
День народження Мунтяна.
Зібров співав на його день народження свою пісню?
Та ні, слава.
Ні, Зібров вже хрещений, він його б не пустив. Його б не пустили.
Зібров такий, може його і уїбать, да?
<laughs>
Там Корж був, Гайтана, Корж, але не той Корж, інший Корж.
Корж? Андрій.
Вон шансон співали. Там був ще шансон паті.
А?
Я так розумію, Мунтян сидів, може?
Я впевнений.